Що треба знати, щоб грамотно писати? Вже не один школяр сушив голову над таким питанням. Давай розбиратись. Отже, для початку згадай, як позначається м'якість приголосних на письмі? Звичайно, м'яким знаком, скажеш ти, і не помилишся. Це буває в кінці слова, коли воно закінчується м'яким приголосним. Коли чуємо м'який приголосний перед О, а також чуємо м'який приголосний перед твердим. В таких випадках ми точно напишемо м'який знак. Та є ще букви, які позначають м'якість попереднього приголосного. Це Я, Ю, Є, І. Коли вони стоять після м'якого приголосного та позначають один звук. А як позначається на письмі звук Й? Ти, мабуть, знаєш, що у цього звука є свої таємниці. Звичайно, звук Й позначається буквою Й. І буває це в кінці слова, перед звуком та буквою О, в кінці складу. Та інколи звуку Й дуже хочеться погратися в хованки. Тоді він може ховатися в інших буквах. Яких? Так, це букви Я, Ю, Є, Ї, коли вони позначають два звука. Згадай, коли це буває? На початку слова, складу, перед голосною. Та ось перед буквами Я, Ю, Є, Ї став твердий приголосний. Він знає, що ці букви ходять на дві роботи і можуть позначати м'якість попереднього приголосного. Та наш твердий приголосний стоїть на своєму і вимовляється твердо. А від букв Я, Ю, Є, Ї відокремлюється апострофом. Послухайте лише. 5. Комп'ютер. Солов'ї. Нічого не залишається буквам Я, Ю, Є, Ї, як іти на другу роботу і позначати два звука, де і ховається наш звук Й. Отже, звук Й може позначатися буквою Й або буквами Я, Ю, Є, Ї. Гадаю, ти все це знаєш і вмієш позначати м'якість приголосних на письмі. А тепер перейдемо до орфограм.
Ти вже знаєш орфограму, написання великої букви, перенесення слів з рядка в рядок. А ось і нова орфограма – м'який приголосний перед м'яким, де м'який знак вагається, ставати йому після першого м'якого приголосного чи ні. Ось послухай. Їдальня, доньці, танці, сніг. Про правопис такої орфограми тобі ще треба довідатись. А зараз прочитай слова. Вибери ті, які твої однокласники зможуть записати під диктовку і не помилитися. Постав відео на паузу і запиши обрані слова.